Як визначити, який талант у вашої дитини, чим вона захоплюється? Найкраще за нею спостерігати, особливо на святах, які готують діти. Зокрема, ми спостерігали за дітьми, які займаються в колективі «Святослав», а також «Святославчик». Усі гості свята танцю, які влаштував на сцені Винниківського культурного центру дозвілля ансамбль народно-сценічного танцю «Святослав», переконалися на власні очі в тому, наскільки важливо своєчасно побачити в малечі схильність до танців, співів чи інших дисциплін. Від цього вибору батьків часом залежить, як дитина зможе себе згодом зреалізувати в житті, стати щасливою та правильно обрати майбутню професію.
В колективі в нас є до 160 учасників. У нас є основний склад, у нас є підготовча група, середні групи, дошкільнята і зовсім, зовсім маленькі дітки, які тільки вчаться ходити, але ми вже з ними працюємо помаленьку, готуємо їх.
Більшість учасників ансамблю «Святослав» зі старшої групи обрали для себе сцену та хореографію як майбутню професію ще у дитинстві, але цей вибір вони зробили за підказкою батьків чи професійних педагогів.
Я талант до танцю, можна сказати, не відкривав, бо я займався багато чим, не тільки хореографією, але викладачі бачили в мені щось з хореографії, можливо, певну якусь жаринку, яка горить там далеко-далеко дуже в мені. І вони почали помаленьку її розкривати. І я став розуміти те, що дійсно мені виходить, мені виходить це, я це люблю, і воно мені дуже подобається.
Талант можна відкрити тільки одним працею, непосильною працею кожен день. І дякуючи тому, що в нас є такі прекрасні спеціалісти, як от наша Тетяна Патер, яка віддає своє життя, фактично всю свою любов, все своє вміння заради розвитку наших дітей, тому ми отримуємо такий результат.
Потрапити до ансамблю народно-сценічного танцю «Святослав» не так складно. Найголовніше, за словами хореографів та педагогів, це бажання дитини танцювати. А далі справа за викладачами – підтримати, розвинути, навчити.
Я займалася танцями, ну, на такому досить низькому рівні, можна сказати, це маленьке містечко, в якому я виросла. Ми танцювали в школі і танцювали там в будинку дитячої творчості. І колись я запам'ятала дуже фразу, коли вчителька після якогось концерту сказала, що «Юлька, ти артистка». Ці слова мені запам'яталися, і так я собі після 9 класу вирішила, що, можливо, це мій шлях, і я поступила в училище, навчалась в училищі і зараз в університеті продовжую.
Наше майбутнє – це діти. Це саме добре капіталовкладення, коли ти знаєш, що діти займаються спортом, творчістю, культурою, освітою, коли діти знаходять своє дозвілля в таких концертних програмах, які сьогодні відбулися.
Створення серйозного колективу на базі культурного центру у Винниках було великою метою та мрією Тетяни Патер. Об'єднавши зусилля викладацького складу та заручившись підтримкою засновника та президента ансамблю місцевої влади, ансамбль «Святослав» вже отримав перше міжнародне визнання та першу перемогу.
Ми були в Болгарії. Я думаю, що на другий рік знову ж таки поїдемо в Болгарію, знову будемо на Златі Пяски, будемо знову приймати участь. На сьогоднішній день є запрошення вже від Америки, американської діаспори, є запрошення від Канади. Думаємо над цим процесом, як втілити в життя. Однозначно, в Польщу збирається основний склад. Зараз нас дуже активно запрошують на всі дійства, які відбуваються в області.
Не менш вагомим є і звання народного для колективу. Присвоєння цього почесного титулу стало гарним подарунком та визнанням таланту для кожного танцівника незалежно від віку. Також звання зразковий отримав молодший склад танцювального колективу «Святославчики».
Наказом управління культури Львівської облдержадміністрації нашому славному ансамблю народно-сценічного танцю «Святослав» теж присвоєно звання, але вже народний аматорський колектив.
Любов і віра – це ті складові, які допомагають досягнути успіху. Навіть у такій важкій справі, як народні танці, там, дитячі народні танці. Діти ж теж з бажанням, з талантом, з любов'ю відносяться до цієї справи і отримаємо результат, який на сьогоднішній день отримали.
Наш український гопак і в Африці гопак.
Саванна та Сахара, де гора Кіліманджаро, не буває холодів, там завжди.
Літо, тільки там червоне море, і папуги всі говорять, тільки там є річка Ніл, найдовша в світі. Африка, там живуть.
Стояти на місці – це рухатися назад. Керуючись таким принципом, керівник ансамблю «Святослав» вже готує нові постановки. Основний склад колективу працює над новою програмою та танцем, який стане візиткою Святослава.
Зараз от ми працюємо над новою такою візитна наша карточка буде. Ми хочемо зробити, є привітальний танець, а ми ще хочемо назвати танець «Святослав».
Молодші артисти теж відпрацьовують свої хореографічні навички, а ансамбль вже планує підкорювати українські та міжнародні конкурси і фестивалі, на яких представить на достойному рівні своє маленьке, але багате на таланти місто та усю Львівщину.